З нагоди Всесвітнього дня донора крові 14 травня у Житомирському центрі крові відзначили донорів. Максим Ольховський став одним із 7 почесних донорів крові. За його словами, він здав кров 42-й раз.
Були певні проблеми зі здоров'ям, а саме у мене був дуже високий гемоглобін. І порадили зайнятися донорством, і тим самим буде розжижатися кров, і мені буде трошки з тиском, все нормалізується. Ну, так воно і втягнуло мене років на 10. За 10 років я добіг до фініша, став донором і отримав посвідчення, значок.
Максим каже, що зазвичай донори не знають, як використовують їх кров. Кілька разів, розповів Максим, він здавав кров на прохання друзів.
Це були операції дітям проведені. От, ну, друзі, будемо так казати, це діти друзів. І вони звертались з проханнями, тому я їм допомагав безпосередньо.
Здача крові позитивно впливає на роботу організму та самопочуття, говорить Максим Ольховський.
Ти оновлюєшся, це класно, це класно. Я відчув на собі реально, ну, мені стало в ті часи, коли я мав проблеми з тиском, у мене тиск був щоденний зранку 180 на 120. Зараз у мене таких проблем немає, у мене все в нормі. І відчуваю себе, ну, не на 42 роки.
Галина Кострикіна також отримала відзнаку почесної донорки.
Так сталося, попросили вперше про здачу крові для знайомого. І після того я зрозуміла, що це не складно, не важко, і я можу це робити для тих, хто того потребує. Сподіваюся, що врятувала не одне життя, а кому – не знаю.
Галина говорить, що регулярна здача крові її омолоджує.
Мені всі говорять, що я виглядаю молодше своїх років. <laughs> Розумію, що дійсно кров рятує. По-третє, зараз війна, потреба в крові колосальна і на фронті, і тут. І тому я вважаю, що зараз кожна людина, яка не має протипоказів по здоров'ю, вона має це зробити. А коли ви це спробуєте зробити, ви зрозумієте, що вам захочеться робити це ще і ще.
Почесним донором вважається людина, яка більше 40 разів безоплатно здала кров, розповіла Суспільному Алла Островська, директорка обласного центру крові.
Вітали ми сьогодні всіх донорів, але 7 із них набули статусу почесний донор. Ми їх привітали, вручили невеликі подарунки, подякували і чекаємо їх надалі в рядах донорів. Наразі потреба у всіх групах і всіх резусах, тому раді всім донорам, які завітали до нас, тому що їх кров сьогодні потрібна.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.